Вітаю! Я Олександра Федорчук і сьогодні в дайджесті новин про те, що робити з тіньовим флотом Росії, про які кіберзагрози попереджають європейські спецслужби та чи матиме Росія свій Starlink. Тіньовий флот допомагає Росії, але ці кораблі їй не належать, тож це ускладнює роботу проти нього. На це в етері SLAWA TV звернув увагу колишній польський дипломат Анджей Бирт. Він підтвердив, що чинні міжнародні договори дозволяють заблокувати доступ до моря тим, хто веде війну. Саме це 3 роки тому зробила Туреччина. Проте тіньовий флот – це не російський флот.
Це флот, який допомагає Росії нелегально експортувати їхній газ чи нафту, але вони не належать до Росії, тому ми не можемо їх затримати, хіба що ми їх можемо зловити, коли вони будуть пробувати або будуть пробувати знищити з'єднання, які знаходяться під водою.
Jej ropę naftową albo gaz, ale one nie należą do Rosji. W związku z tym prawo międzynarodowe nie pozwala zatrzymać takich statków, chyba że złapie je się in flagranti, a więc w czasie dokonywania prób albo rzeczywistego zniszczenia na przykład połączeń podmorskich cywilnych istniejących na dnie.
Гість українського фокусу розповів, що країни НАТО, які прилягають до Балтійського моря, розробляють методи виявлення таких небезпечних кораблів, щоб запобігати можливим диверсіям. Водночас Бирт бачить можливий розв'язок юридичних проблем у протидії тіньовому флоту.
Denn immer wieder kommt es in der Ostsee.
Оскільки ці кораблі часто мають технічні несправності, загроза їх катастрофи порушує низку основних законів ЄС. Чим саме небезпечний тіньовий флот, слухайте та читайте експерта на нашому сайті. Росія, тим не менше, продовжує озброюватись. Цього разу у сфері супутникового зв'язку. Москва планує створити власний аналог Starlink – систему супутникового інтернету під назвою «Рассвєт». За задумом розробників, ця система передбачає запуск сузір'я супутників на низьку навколоземну орбіту. Це має забезпечити високошвидкісний доступ до інтернету по всій території Росії. Крім того, система покликана підвищити точність російської навігаційної системи ГЛОНАСС, зокрема для військових цілей, таких як використання дронів, де очікується зниження похибки до 2,5 метрів. Проєкт поки перебуває на стадії обговорення та може стати частиною нової державної космічної програми. ГРУ шпигує за компаніями, що допомагають Україні. Про це йдеться у спільному звіті польських та союзницьких спецслужб. Масштабна кампанія кібершпигунства стосується насамперед логістичних та технологічних фірм, задіяних у постачанні військової та гуманітарної допомоги Україні через Польщу та інші країни НАТО. Як йдеться у звіті, конкретний підрозділ ГРУ ще з 2022 року здійснює цілеспрямовані атаки на західні компанії, зокрема на ті, що надають IT-послуги, займаються морськими, авіаційними та залізничними перевезеннями, управлінням повітряним рухом, обслуговуванням логістичних хабів. Основна мета – отримати чутливу оперативну інформацію, яку Росія може використати у війні проти України та її союзників.
У Міністерстві цифровізації Польщі закликали всі організації, особливо в логістичному та IT-секторі, вжити необхідних заходів для посилення кіберзахисту. Які практичні рекомендації для організацій надали в міністерстві та чи вважають експерти кампанію ГРУ короткостроковою, читайте в новині на SLAWA_TV. Україна виконала умови для старту переговорів з ЄС. Про це в етері SLAWA_TV заявив перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань євроінтеграції України в ЄС Вадим Галайчук. Наразі Київ завершив внутрішні процедури для початку переговорів щодо членства в Європейському Союзі.
Як відомо, процес практично заблоковано зараз з боку Угорщини. Ну і вже, власне, в публічній площині обговорюються ті пропозиції, які було зроблено нашими європейськими партнерами для того, аби, ну, будемо прямо говорити, обійти це блокування Угорщини і на технічному рівні зробити все можливе для того, аби цей процес не зупинився зовсім. Тож зараз Україна і, до речі, Молдова, яка йде з Україною, так би мовити, в одному пакеті на шляху до євроінтеграції, подали документи.
Про можливе від'єднання Молдови від України в контексті євроінтеграційного процесу та за ким слово після того, як Київ виконав усі кроки з технічного боку, читайте на SLAWA_TV. Наразі в мене все. На все добре.